Друзі, привіт! Нагадую, сьогодні 20.00. Прямий етер на Ютубі і Тіктоці. Посилання на мої канали Ютуб, Тікток в шапці профіля або в першому коменті. Всі прямі етери у мене ще на телеграм-каналі, на моєму телеграм-каналі. Мене звуть Андрій Островський. Займаюсь бізнесом, веду прямі етери кожного чотного числа о 20.00 на Ютубі і Тіктоці. Ще я пишу книжки, і сьогодні, у неділю, як завжди, коли випадає на чотне, я проводжу презентацію своїх книжок «Життя просто бізнес» та «Життя просто бізнес 2.0. Вершина прірви або нескінченна подорож». Тому сьогодні 20.00, YouTube, TikTok. Переходіть за посиланням на мій етер. А якщо не знайдете, пишете в Google Андрій Островський «Життя просто бізнес». 20.00, YouTube, TikTok. Вітаю всіх! Гарного дня! До зустрічі о 20.00. З вами був Андрій Островський.